Спакувала в валізу і ще одну осінь. Стало важче нести, стало більше було. Ще одна павутинка заплуталась в коси, ще одна борозенка зорала чоло. У букетику буде поменшало квітів, у молитвах ранкових побільшало слів. Щиро дякую Богу за роки прожиті, за щасливі хвилини і ночі без снів. А з-за обрію сонце надії виносить, будуть весни і літо, і квіти в саду. Ще не фініш. Я просто іще одну осінь спакувала в валізу і далі піду.